Всім привіт! З вами моя Пікачу триста сорок п'ять. Вже того разу записую не так, як завжди, з самого початку розвитку. Трохи більш розвинутою. Та тут є ще деякі ще інакші моди. Вон, наприклад, зараз я вам покажу, які тут є ще моди. Дурно, що тут невисоке. Тепер спробую, що води мої двері. Та і я ще можу ще то собі теж освітлювати, коли йду. Не знаю, що більше я записую по Майнкрафту, я не знаю, чи це вам знудилось, чи ні ще. До речі, я хочу деякий показати деяку команду. Блін, воно завжди так було, ну ладно. Зараз я подивлюся, які тут у мене є команди збережені. Во. У нас тих команд. І тепер я можу виживання лі- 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 літати. Що у нас моїх улюблених команд тепер? Добре, потренуюся. І буду битися. Нічого не показати того, що тут я цей мод. Блін, тут а, а Лукашин рум. Так. О, ідеально. Ну, мало моєму першу зайшло. Дивно, ну. Ок, я просто зламала це. Зараз я вам власне покажу, як ця паличка працює. Ну, ну, наприклад, поставлю блок землі. Вот так можна. Поставлю блок землі. Тепер я можу будувати тим блоком землі. Во. Правда, земля від того та тратиться. І я так потім можу ту землю просто використовувати, щоб забудувати десь. Во. Во. І та земля пригодиться для, для дечого інакшого.
Я не буду якось використовувати цю. Тут має теж мод теж і на перетворення драконів. Значить, вам будуть це, це пасувати, то що я би, то, що я за, записую для вас. Чому на мене хочуть всі нападати? Не хочу я з вами батлів робити. Во, дивіться. Результат від того освітлення. Як бачите. Дощ почався. Це мінус. Я не знаю, як вам нормально показати. Я хочу показати, що деякі ще плівки від води. Може, я свого заховав, так що вам немає чого хвилюватися, бо він є в моєму інвентарі. Ну, так звісно, теж по дорозі. Я можу по дорозі просто в дракона перетворитися. І злетіти. Во. Я тепер літаю, як правдивий дракон. Такі що зло, такі що монстри злі. Во, я хочу просто показати, як працюють такі люди. Во. Во, коли нам тут трохи не видно екрану із-за того. Що так це зробити? М, Трохи погано освітлює. Я залишаю. Трохи стріло. Я вбив, щоб я, я свій дім знайшла. Во. Якось і так це все виглядає. Це також один з модів. Якщо що. Зло тут не знаю, не знаю. Ось треба просто, що мене вбили. Еволю... А, ні, я буду таке еволюцію. А це нам. Ні. Легкий. Добре, підстригте мене всі разом. Я, я того і хочу, вони підстригли. Дякую. Я трохи дивна, я говорю дякую монстрам. Я зробила те, що я хотіла. Стріли. Не. Переспати місце. Sleep until morning. Ну, вже трохи дивно сплю, це якщо таке спання.
Ну, ну, все скінчилось. Так, я хочу глядачі це показати. Я закриваю. Якщо я наведуся, якщо я отак от далеко, ну то, ну, то це видно. А якщо я приближусь, цього не видно. Як ви помітили. Мій же Фенікс тут же полагодився. Як новенький. О, до речі, я ще маю ще такого ж Рексонома. Во. Бо тут їх тринадцять. Ну, я маю такого ж Рексонома милого. Ну, скоро Фенікс прокачається. І скорше ти скоро теж прокачається. До речі, мені здається, що вони хіба одинаково качаються. І свисток я, до речі, з креативу брала. Нафіга я тебе садила. Давай сідай Рексоном. І качайтесь собі. Я нічого на тебе вдарила. Пробач, Скорчо. Вернись. Я його нічого не вдарила, виходить. Нехай полікується лікувалка. До речі, тому що такого, що поки крафтімона поправка. Відео буде дивитись недовго, тому що така година. <clears throat> Давай, Скорчо, лагодись. На свої сили, те, які ти майже не потратив. Ну ладно. Ну ок. Во. Ну, до речі, з Феніксом однакового левела. І Рексоном ти скоро теж прокачається до наступного свого рівня. Це що Рексоном зачарений. Вот вообще Рахіно Рокс. Ну як він мило сидить. Заскріньте це. Во. Якщо дивитись на телевізор, ну то я не знаю, як там зробити ти скріна. Що на комп'ютер дивитись, ну то я також не знаю, як там скрін зробити, бо я, я не дуже сильно розбираюсь. Знаю, як можна зробити скрін на телефоні. Та й тут же ігрових днів вже є вісім. Вони всі скоро прокачаються. Я, до речі, не бачила ще еволюції Твіліта. Його другої.
Ну, я тепер літати можу. Я хочу, щоб я, я хочу тобою битися. Якось позначити це місце, не знаю. От так якось, наприклад. Я завжди це знаходила. Level up Твіліт. Тут мені вже апнувся. Level up Рексоном. Ну, то я буду в своєму домі вже це завершувати. Апнулись два крафтімона. І ще решта много апнеться. І Рехіноро. О, Ферікс апнувся. <clears throat> Вже на половині. Є. Косітлюка ще отут во. Твої всі смолоскипи використала, виходить. Та, до речі, це працює з любими блоками, якщо ти їх маєш в себе в інвентарі. Зараз я покажу, що мангрові дошки, як, ну, як вам. Достатньо дещо покажу і буду завершувати відео. Мангровими дошками. Не знаю. Я думаю, що це новий крафтімон, якщо чесно. Ну, наприклад, от сюди поставлю тебе і. Во. Во. А дошки то, до речі, то тратяться. Роздумай вже свій топорик. Ламала. Немає нового. Тепер придеться ламати рукою. Пам'ятала ту місцевість, ось там вона. Тут десь мій дім по логіці. Ні, трохи вище, во. Тепер ось знайдіть ось. Добре, я буду вже завершувати. Всім па, з вами була Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це було відео по Майнкрафту. Надіюсь, що воно вам зайде. Всім па-па.